Слава нації, шановне панство! В дуже тяжкі дні ми маємо з вами цю зустріч не лише в контексті трагедії, яка сталася у Києві, в Дніпрі, в Кривому Розі і в інших містах, але багато загиблих і серед моїх побратимів-свободівців. Тому ця ракетна біда, яку ми маємо над Україною, що влучає у ракети, які влучають в цивільні об'єкти, такою ж мірою присутня і на нульовій позиції. У боях на Херсонщині 27 червня героїчно загинув член Лановецької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», доброволець Карпатської Січі, матрос 37-ї бригади морської піхоти Володимир Кучерук. Вічна пам'ять героєві, вічна помста ворогові. 5 липня 2024 року біля Мар'їне, що на Сумщині, загинув Дмитро Кобець, свободівець із Чернігівщини. Він служив у силах спеціальних операцій Збройних сил України. Випускник, до речі, Бахмацької школи, біля якої я не так давно була. 7 липня на Донеччині, біля Кліщіївськи, загинуло двоє моїх побратимів із Тернопільського «Соколу». Бійці 93-ї бригади Холодного Яру Максим Кузів і Андрій Степанець. Надто високу ціну ми платимо з вами за нашу свободу, за право мати свою соборну, незалежну, звісно, що національну державу. Це наслідки нашого вибору і не лише вибору початку 90-х років, коли ми проголосили незалежність нашої держави, а наслідки взагалі нашого дуже складного історичного шляху і колонізованої свідомості. Така собі плата за любов до ката. Дуже хочеться, щоб теперішнє покоління нарешті засвоїло цей урок історії і пам'ятало про основний закон, який ніхто ніколи не змінить. Він просто діє автоматично. Цей закон називається просто закон причини і наслідку. У філософії його називають, нашій філософії, його називають детермінізмом. В східній філософії це карма. Трактуйте собі це як завгодно, але за кожну нашу історичну помилку, за кожен вибір нація платить життям найкращих через позицію найгірших. Так є, так було і так буде. Тому помилок таких робити не треба. Про що говоримо сьогодні детальніше? Детальніше говоримо, власне, про цю трагедію, яка сталася після влучення ракети Х-101, чи як вона там називалася, так, Х-101, у нашу основну лікарню матері і дитини Охматдит, і які ми можемо зробити з цього всього висновки у глобальному масштабі, не лише в конкретно українському. В конкретно українському це убиті діти, це убиті українці, і це поки що нескінченність цієї трагедії. Що ж ми можемо трактувати і як ми це можемо трактувати в контексті глобальному? Як повідомляє джерело, зокрема Financial Times, ця ракета Х-101 є однією з найсучасніших крилатих ракет Московії, що має вирішальне значення для посилення її кампанії повітряних ударів по Україні, які наростають. Росія виробляє майже у 8 разів більше тих ракет, увага, у 8 разів більше тих ракет, ніж до повномасштабного вторгнення, тобто до Великої війни в Україні у 2022 року. І від чого це залежить? І звідки такий стрибок у виробництві ракет, які влітають у голови наших дітей, це вже не переносне значення, а пряме, у голови наших дітей, хворих дітей. Це залежить, я думаю, вам нескладно здогадатися, це залежить від комплектувальних, якими начинені ці ракети. А комплектувальні, як свідчить джерело Financial Times, мають походження європейське і мають походження американське. Тобто, хоч ті санкції, які нам подавали як великий здобуток Європейської Унії і як форма підтримки Європейської Унії, начебто відрізали Московію від деяких передових компонентів оборони, натомість Кремль звернувся до тих комплектувальних, чи як їх називають мікропроцесорів та інших передових технологій, вже які не призначені до військового використання. Інакше кажучи, до предметів, чи як їх ще інакше назвати, подвійного використання. І це їм дає можливість також обходити санкції, і за цим преспокійно спостерігає цілий світ, заробляючи на цьому великі гроші. Бо Кров свята українців, свята тільки для українців. І то, чесно кажучи, не для всіх. Якщо зважити на те, що вода, яку підвозили до Охматдиту, де багато киян прийшли допомогти розбирати завали, виявилася отруєною. Цікаво, чи Службу безпеки це вже зацікавило. І чи вже знайдено тих людей, які підвозили туди отруєну воду. Цю воду точно не скинули разом з ракетою, яка складається з європейських і американських складників. Її привезли вже тут, всередині України. Як ви думаєте, на 10-й рік Великої війни Московії з України могла би наша Служба безпеки працювати активніше, аби всередині країни виявляти ворога? Саме так, всередині країни виявляти ворога. Бо, як казав колись один великий грек, не відіб'єте ви зовнішнього ворога, коли він сидить усередині вашої фортеці, зокрема під Охматдитом, де рятують дітей. Отже, що ми маємо? Аналіз московських документів, який провів цей часопис, на який я спираюся, засвідчує, що московські компанії 2023 року змогли отримати деталі до тих ракет, які вони використали у січневому запуску ракети Х-101, просто купивши їх на відкритому ринку і імпортувавши через країну, яка за витіюватою і химерною риторикою приховує свою пряму підтримку Московії. Я маю на увазі Китай. Я думаю, нікому вже не треба доводити, що ця країна стоїть на боці Москви. Якщо би не Китай, то Московія давним-давно вичерпала би усі свої ресурси і, можливо, задумалася би тоді над використанням людського ресурсу. Отже, з'ясувалося, що ці деталі виготовлені в Китаї, Малайзії, Філіппінах, на Тайвані і Таїланді, так було зазначено у документах, а насправді вони виготовлені у західних країнах і в Сполучених Штатах Америки. Які саме це західні країни? Газета це джерело не вказує, але разом з тим ми знаємо, що одна із установ, штаб-квартира, зосереджена з вироблення тих мікросхем у країні, яка демонструє свою нейтральну позицію. Ця країна називається Швейцарія і категорично не погоджується з тим, щоб її зброя працювала на теренах України, вбиваючи глобальне зло. Ось така історія із ракетою, яка влучила у голови наших дітей. І світ, як завжди, висловив лише стурбованість тим, що відбулося. Якщо хтось з вас чекав на іншу реакцію, то він має вилікуватися від своєї наївності або якихось інших неправильних почуттів.
Що маємо далі? Далі ще складніше. Така собі платформа X, як воно цікаво корелюється із цією ракетою Х-101, правда? Платформа X такого собі Ілона Маска, який може похизуватися силою своїх технологічних винаходів перед цілим світом, але так бачимо, що винаходи його вперед, а душа Ілона Макса залишається десь позаду, якщо вона ще має десь там закутки у його тілі, щоби сховатися. Так от виявляється, що ця платформа X Ілона Макса, яка колись називалася Twitter, блокує розслідування Bellingcat, чи як воно правильно називається, про те, що удар по дитячій лікарні Охматдит у Києві завдала саме московська ракета Х-101. Під час переходу за покликом, ви можете це самі перевірити, деякі користувачі отримують дуже добре відоме нам попередження. Попередження такого змісту. І ми зазвичай, коли отримуємо такі попередження, застановляємося і припиняємо далі вихід на джерело, яке нам було потрібне або яке нас зацікавило. Отже, що нам підсуває Маск, щоби світ не дізнався правду, хто ж насправді влучив в Охматдит, бо московити сказали, що вони влучали туди ракетою, бо там начебто зосереджена зброя чи завод якийсь і так далі. Отже, Ілон Маск блокує інформацію для людей цілого світу про первинне джерело цієї катастрофи, бо начебто це шкідливе посилання, яке може красти особисті дані або шкодити вашим електронним пристроям. Молодець, Маск, дякуємо. Друге, це спам-посилання або правильно поклик, які вводять людей в оману або негативно впливають на використання ним цього сервісу. Ми ж не хочемо, щоб нас вводили в оману, правда? Але виявляється, що, власне, таким формулюванням нас вводять в оману в квадраті. Далі, якщо ви спробуєте зайти за тим покликом і дізнатися, що московська ракета влучила в українську дитячу клініку, то це буде жорстокий або оманливий вміст. Вміст, який може завдати шкоди в реальному житті. Далі, певні категорії вмісту, що за умови безпосереднього розміщення в цій платформі Маска, порушують їхні правила. Ось так цей дуже багатий чоловік стає на сторону всесвітнього зла. Ось що означає людина, коли вона просто є грошовим мішком. Але це також ще не все, шановне панство. Пропоную вам Пропоную вам вишеньку на торті. А вишенька на торті полягає в тому, що в Організації Об'єднаних Націй, яку я неодноразово вже називала Організацією Об'єднаних Негідників, і вони тепер це лише вкотре підтвердили, після ракетного удару по Києві Московія в Організації Об'єднаних Націй, тобто Об'єднаних Негідників, влаштувала ланч із дуже цікавою пропозицією в меню – котлетою по-київськи, демонстративно зауваживши саме на цьому. І це був бенкет саме цією котлетою по-київською з нагоди свого президентства у Раді безпеки. Тобто Московія, як вже неодноразово говорив про це наш представник пан Кислиця, посідає там місце абсолютно незаконно від Совєтського Союзу, який розпався і розвалився. Але інші країни абсолютно на це преспокійно реагують і, звісно, що не вистачає в Організації Об'єднаної Націй чи негідників відповідної кількості голосів чи політичної волі, думаю, що передусім політичної волі, щоб порушувати це питання і викинути взагалі Московію як державу-терорист, як державу-агресора не тільки з Ради безпеки, а взагалі з Організації Об'єднаних Націй. Але це поки що зі сфери повної і абсолютної утопії, тому що світ перебуває у стані чи не найглибшого морального падіння, у якому він був, чесно кажучи, дуже часто, якщо подивитися на інші історичні відрізки. Тому абсолютизувати цю трагедію в світі, яку ми маємо сьогодні, з огляду на політичну аморальність, це насправді не знати історії. Бо в 1933 році, коли ми з вами вмирали з голоду, світ також преспокійно так на це реагував. Зрештою, як і світ преспокійно реагував на це в 1921 році, коли Україна була залита кров'ю з більшовицької зарази. І ось тоді, коли Московія очолює Радбез в Організації Об'єднаних Націй, в цей час товариш Орбан, про якого я вже говорила у попередньому відео, на посаді очільника Ради Європейської Унії, приїздить преспокійно до Путіна, потім їде в Китай і насправді оголошує мирний план, путінський мирний план, який, звісно, що повністю і абсолютно поділяє Китай, а також поділяє і Орбан. Подивимося, чи Європейська Унія зреагує реально на ці ініціативи Орбана, не погоджуючи із державами Європейського Союзу свій візит до Китаю і Московії. Але мені видається, що ці люди, які представляють Європейську Унію, наразі не мають у собі ні характеру, ні мужності заявити претензію до самого Путіна, який перебуває у центрі Європейського Союзу. Бо Путін не лише географічно там, де ми з вами всі добре знаємо. Путін реально через Орбана зайшов у саму серцевину Європейської Унії. І останнє вже, що має особливо нас засмутити. Ми можемо висловлювати безконечну кількість претензій і до Орбана, який переслідує свій інтерес у цій великій політичній розгрі. Нам може не подобатися те, що елементи американські чи європейські є у ракетах, які летять на голови наших дітей. Ми можемо з цього приводу обурюватися, які ж вони погані і нечемні, і як не діє їхніх 12 чи скільки там санкцій, немає вже жодного значення, скільки їх є, тому що Московія процвітає, як бачите, і процвітає передусім мілітарно. Далі, звісно, ми можемо з вами легенько пообурюватися багатієм Маском. Це все не має насправді жодного значення, крім усвідомлення того, що нікому ми в тому світі не потрібні, крім нас самих, і що у світі зважають лише на сильних, і якщо ми хочемо перемагати, то маємо перемогти ментально. Тобто реально змінитися з нації жертви, яку вбивають і знищують, територію якої перетворили в полігон для випробування зброї, маємо перетворитися у націю месника. Але чи можемо ми, шановне панство, говорити навіть про якесь начало перетворення нас у націю месника, якщо на другий день відразу ж, після того, коли було знищено Охматдит у Києві, коли ракети летіли на голови в інших містах, зокрема і в Кривому Розі, даруйте, відразу не сказала про це спочатку, співчуття родинам усіх полеглих, саме в цей час мер Одеси на прізвище Труханов чомусь у свій робочий час опиняється у населеному пункті, який називається Маринівка, що за 42 кілометри від Одеси, для того, щоб взяти участь, як ви думаєте, щоб взяти участь, наприклад, у акціях поминання убитих в Україні, так? Чи взяти участь в якійсь акції з мобілізації населення на фронт, зокрема у цьому селі, яке називається Маринівка, так? Посприяти ТЦК для того, щоб бики вільно не пересувалися по країні, а йшли, до прикладу, допомагати нашим хлопцям рови копати. Або якусь іншу функцію виконувати там, де дуже треба це. Ні, виявляється, мер Одеси на прізвище Труханов їде очолити ходу Московського патріархату. Так, ходу Московського патріархату традиційну, яка відбувається у цьому селі. Отже, у мене знову запитання до Служби безпеки України. Хто дозволив у воєнний час організовувати масові заходи, і не просто масові заходи. Це захід, який абсолютно спрямований своєю діяльністю проти української держави. Тобто усередині держави ми маємо ворога і на це жодною мірою не реагуємо. То з якої рації, останнє моє риторичне запитання, світ має реагувати на ці страшні трагедії, які відбуваються у нас в центрі нашої столиці, коли на наші голови летять московські ракети з їхніми комплектувальними? Висновок. До того часу, поки ми не зробимо лад усередині нашої держави, шансів перемогти ворога зовні у нас буде майже не буде. І, як завжди, наш проєкт – книжка з моєї бібліотеки як пожертва для воїнів Збройних сил України, а зокрема для бригади «Рубіж» і батальйонів «Свобода» і «Сила Свободи», Карпатська Січ і П'ята штурмова, залежно, власне, від потреб наших хлопців, а потреби є завжди, від пікапів до дронів, від дронів до іншого потрібного приладдя на війні. Що я вам цього разу, шановне панство, пропоную? Я вам пропоную дуже нетипову працю, але ту, яка відображає суспільно-політичне мислення українців після того, коли ми програли Другу світову війну. Так, ми її програли, Другу світову війну, через те, що ми просто Гітлера поміняли на Сталіна. І Сталін починав з нами робити те, що не доробив Гітлер. Тобто Бухенвальд чи Заксенгаузен було заступлено, чи Бухенвальд було заступлено Колимою. Що це за книга, яку я тримаю в руках? Мої колеги свого часу надіслали мені це зі Сполучених Штатів Америки, коли я дуже цікавилася надзвичайно складними взаєминами між Степаном Бандерою і нашим видатним українським письменником Іваном Багряним. Тобто Іван Багряний на закордонні, починаючи, здається, з 1946 року, а на закордонні він опинився винятково завдяки Організації українських націоналістів, які, усвідомлюючи те, яким талантом володіє цей чоловік, отже, він не має вмерти і загинути, бо він має словом прославити нашу з вами державу, вони вивезли його всілякими найнеймовірнішими способами з України. І от замість того, щоб цей чоловік, Іван Багряний, співпрацював з тими, які його врятували, він супротив до Організації українських націоналістів створює, знаєте що? Те, про що ви точно не чули. А можливо, чули вузькі спеціалісти чи фахівці, я на них розраховую, що їх зацікавить ця праця. Він створює свою українську революційну демократичну партію УРДП, УДРП.
І ось перед вами збірник документів цієї партії. Тобто, якщо це вас цікавить, то я готова, аби ви самі виставляли ціну тому матеріалові. Якщо ви хочете знати прелюдію до цього всього, то подивіться мою програму «Велич особистості» про Івана Багряного, де я намагалася, увага, дуже об'єктивно розкрити ці стосунки надскладні на еміграції між Бандерою і Багряним. І ви самі зробите висновок, чи ця партія реально зробила якийсь внесок у суспільно-політичну думку на закордонні. І чи мав сенс Багряний творити окреме політичне середовище до того, яке давно створила Організація українських націоналістів. Отже, ну, але нехай все-таки буде мій крок. Мій крок на цю працю 500 гривень, власне, 500 гривень через те, що я страшенно зла на Багряного. Я сподіваюся, що ви поставите вищу пропозицію, бо будете розуміти, що ці кошти йдуть для наших хлопців, а для вас це буде інтелектуальна пожива. Отже, долучайтеся до цього нашого проєкту «Книжка з бібліотеки Фаріон» на потреби хлопців Збройних сил України. Слава Україні! Слава нації! Виживемо, переможемо, все здолаємо!